Всім привіт! Перед вами топ десять наймогутніших персонажів в Майнкрафті. Якщо що, йдеться не тільки про мобів. Але тут не буде таких персонажів, як Хіробрайн чи Entity триста три. Також тут не буде творця Майнкрафту. Вперед! Десяте місце. Кінь-скелет. Ви подумаєте, що я здурів, бо це мирний моб. Але якщо в нього вдарить блискавка, то з'являться четверо вершників із зачаклованими луками й шоломами. І повірте, вам точно буде не солодко. Дев'яте місце — заряджений кріпер. Кріпер, в якого вдарила блискавка. Коли він вибухає, то завдає набагато більшої шкоди, аніж звичайний. Він вб'є гравця, навіть якщо він буде повністю в незеритовій броні. Звісно, якщо гравець не встигне втекти. Восьме місце — Викликач. Наймогутніший чаклун в Майнкрафті. Може викликати потойбічних істот. Докучателя, який диявольсько сміється, літає і проходить крізь стіни. Пащі з-під землі. Також він може змінити колір вівці на червоний. Якщо його вбити, то можна отримати тотем безсмертності, який може вас врятувати один раз від смерті. Цей артефакт дуже корисний, коли ви падаєте з високої висоти. Сьоме місце — Шалкер. Його я найбільше ненавидів. Мало того, що його снаряд наносить шкоду, то він дає ще й ефект левітації. І коли ефект закінчується, ви падаєте з висоти і помираєте. Шалкер, як і Ендермен, вміє телепортуватись. Шосте місце — Залізний голем. Робот, створений для захисту селян. Має велику фізичну силу. Може вбити гравця з двох ударів. За допомогою заліза його можна полагодити. П'яте місце — Скрипень. Краще до нього не повертатися спиною, бо він вас вб'є. Для того, щоб він вас не чіпав, ви маєте дивитися йому в очі. Його неможливо вбити звичайними ударами. Для цього треба знищити його серцевину. Але якщо його заспавнити з яйця, то його можна вбити й голіруч. А також його чомусь бояться розбійники. Четверте місце — Дракон Енду. Фінальний бос гри. Своїм тілом він наносить шкоду гравцю і руйнує блоки. Він випускає фіолетовий фаєрбол, який при падінні перетворюється на фіолетовий дим, який завдає шкоду гравцю. За допомогою кристалів Енду він має підвищену регенерацію. Також за допомогою кристалів його можна повернути до життя. Коли його вб'єш, то відкривається портал назад. Я особисто перевіряв, цей бос достатньо сильний, щоб знищити половину лісу. Третє місце — Візер. Небо темніє від його появи. Він руйнує все, що бачить. Випускає череп, який вибухає, і череп, який надає негативний ефект. Він залишає квіти візера, які також дають негативний ефект. Коли його здоров'я стає менше половини, то він викликає своїх візер-скелетів. Найкраще цього боса вбивати під землею. Друге місце — Варден.
Він вбиває все на своєму шляху. Має скажену фізичну силу. З двох ударів вб'є гравця, навіть якщо він буде повністю в незеритовій броні. Він має більше сердець, ніж в Ендердракона та Візера. Він випускає потужну звукову хвилю. Від однієї його присутності екран починає темнішати. Він не має очей, тому використовує слух. Перше місце — гравець. Думаю, всі погодяться, що добре підготовлений гравець може перевершити будь-якого моба та боса. По-перше, він, як Кенні, обов'язково повернеться до життя. Здатен будувати пастки, фортеці, цілі міста. Також гравець може перейти в креативний режим і стати практично богом. Буде безсмертним, літатиме, зможе зруйнувати і взяти будь-який блок, а також на нього не будуть нападати агресивні моби. Також гравець може змінювати час дня і міняти погоду. Також гравець може перейти в режим наглядача, тобто бути невидимим привидом, який проходить крізь блоки. Його не можуть бачити ні моби, ні інші гравці. По суті, гравець може робити все, що йому заманеться. Тому ми з вами наймогутніші персонажі в Майнкрафті.